І Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогоднішня неділя розпочала підготовчу неділю, розпочала підготовчий період до Великого посту. І, як завжди, Господь, Він хоче закріпити нас, людей, віруючих, людей, які вже у церкві, хтось ще тільки прийшов, хтось традиційно, хтось нетрадиційно, хтось із скорбі приходить у храм, по-різному люди бувають. Але Господь, Він хоче донести нам, готуючи нас до весни душі, до великого подвигу, Великого посту, фундаментальні речі духовного життя християнства, можна сказати, ази. Без цих речей людина може просто запутатися або взагалі, будучи в церкві, проживши все життя своє, тому що життя, як не крутіть, воно біжить, скоро роки летять, так і не зрозуміти, для чого вона приходила в храм. І це самий трагізм того, якщо не знати фундаментальні речі. І от одна з таких фундаментальних речей, яку сьогодні хоче нам донести євангельський уривок, ця притча про митаря і фарисея, це є то, як ми молимося до Бога, які у нас наміри, почуття, думки, якщо хочете, з якими думками ми приходимо у храм, які в нас переповнюють почуття, ведучи духовне життя, тримаючи піст, святкуючи ті чи, чи інші свята. Це все то, який, який у нас настрій, якщо хочете, в кінці кінців. Так от, ця притча, вона на перший погляд дуже банальна, але, як завжди, знаєте, банальні речі дуже важко виконувати. Два чоловіка зайшли в храм помолитися. Один, <clears throat> будучи, можна сказати, хорошим прихожанином, по мірках навіть сучасності, якщо судити, фарисей молився, хвалячися. Він хвалився про то все, що в нього є, то, що все він приобрів. І навіть у його молитві вийшов елемент презріння, тому що він, будучи у храмі Божому, у домі Божому, Порівнював себе з іншими людьми і каже: благодарю тебе, Боже, в кінці своєї молитви, що я навіть не такий, що я не такий, як той митар. Отець Віктор описав гарно образ Закхея в минулій проповіді. Це був дійсно найпоганіший чоловік у мірках. Це теж був митар, і він у мірках юдейського суспільства це була дуже погана людина. Тому фарисеї, можна сказати так, еліта духовна, вони не то, що їх приз... навіть не презирали, це для них це був отбросок общества. І от він в своїй молитві теж так презрів на цю людину. Далі Господь продовжує притчу, а митар, осознаючи всю свою гріховність, навіть боявся ввійти у храм, а стоя здалеку, бив себе в груди з молитвою: Боже, милостив буде мені грішному. І Господь закінчує цю притчу словами, що, на які ми теж уважно маємо звернути увагу, щоб потім теж не, скажімо так, повністю презріти вже фарисея. Господь каже, що цей, що молився, митар, він пішов більш оправданий, ніж той, що хвалився. Браті і сестри, <clears throat> навіть у повсякденному житті люди високомірні, неприємно з такими людьми спілкуватися. Навіть від, поки раз духовну сторону відкладемо. Спілкуючися з такими людьми, це і ми про нас, коли в нас теж є високомір'я, коли ми теж до когось зверхньо ставимо чи просто пренебрігаємо, ми маємо розуміти, що в об'єктивних речах цій людині з нами спілкуватися неприємно. Тому що вона ся чувствує принизливою, вона відчуває ту відстань, яка є, і не, не знаходиться цей контакт спілкування. З цими людьми важко вести якусь спільну справу, тому що завжди буде начальник і буде просто, як кажуть, тряпка. І приємно, правда, бути з начальниками, які нормально по-людськи ся відносять до людей, вони теж розуміють, що вони теж люди, і, можливо, настане такий час, що вони й не будуть начальниками. І стидно буде подивитися тим людям у очі потім.
Тому високомір'я навіть у людському розумінні це є таке негативне, негативна якість людини, яка і тут, навіть на землі, приносить цій людині скорбі. Тому що і люди ся відвертають від цієї людини, і ця людина потім стає на граблі, і важко їй з тими чи іншими проблемами поборотися. Бачите, так Господь устроїв, що в духовному житті воно теж так само. Тобто Богу теж неприятні такі якості людини. Він теж, як псалмопівець Давид, каже, що найприятніша для нього жертва наша, що, що ми можемо принести на його вівтар, це є дух сокрушен і серце сокрушенно. Це то, що Бог цінить. Найбільше у нас, браті і сестри. І тому ми цю притчу маємо навіть не тільки один раз у році перечитувати, починаючи подвиг Великого посту, а взагалі, коли в нас такі почуття надмінності, почуття зверхності над іншими людьми, бо як не крутіть, будемо відверті, в першу чергу самі з собою, ми постійно себе порівнюємо з іншими людьми. Постійно, як у зовнішніх речах, машина, будинок, там, якщо як не хочете, якісь там інші речі, які людина, ми теж думаємо, а, у мене ліпше. А, у мене ліпший чоловік, у мене розумніші діти, у мене краща ситуація в сім'ї. Так, так собі, знаєте, десь листимо. Да, слава Богу. Треба вміти, коли в нас усе хорошо, сказати: Господи, слава Тобі! Це не є мої заслуги, а Твоя благодать і слава. Цьому нас учить, браті і сестри, апостол Павел, який, можна сказати, хотів похвалитися і казав, я найбільше потрудився серед усіх апостолів. І закінчив як? Не я, а благодать Божа во мені. І це то, коли в нас переповнюють, браті і сестри, чувства надменності, тщеславія, високомір'я, то треба собі нагадувати ці слова постійно, що це не я, Господи, а Твоя благодать і Твоя милость до мене грішника. Тим самим, можливо, ми унесемо від себе ті скорбі, через які потім Господь нас смиряє за нашу надмінність, за нашу таку гордость житейську.
Ведь реально людина смиренна, вона уйде багато проблем у цьому житті, багато. Тому що вона оцінює через смирення, людина оцінює об'єктивність і реальний стан речей, в першу чергу дивлячись на себе. Вона до себе прискіплива максимально, не до інших. Гордий, наоборот, він требує від других того, що сам і половина з того не виконує. Тому Господь хоче в сьогоднішньому Євангелії нас навчити хоча б на рівні почуттів, думок вступити в подвиг Великого посту із покаянним чувством. Каже, в кондаку сьогодні церква оспівує, що не, не, не високоглаголання фарисеєва научимося, а смиренних слів митаря. Це, браті і сестри, той базис, той фундамент, із чого я почав, без чого не можна правильно настроїти струни духовного життя. Не можна, бо постійно заведуть нас у блуд, у різні гріхи, у гнів, у роздражительність. Це все вже наслідок того несмиренного почуття, яке у нас може виникнути. Тому постараємося настроїти своє духовне життя, будемо бігати дійсно цього поганого почуття високомір'я по відношенню до наших ближніх, до тих людей, які нас оточують. Це нам поможе і більше друзів мати, і настроїть нас на добрі справи, на справу милосердя, якщо хочете. Тому що люди високомірні, вони лише для, за себе думають. Як би їм було добре, а що там другим, то вже так. Тому це прекрасне чувство смирення, про яке ми стільки тут говоримо, але без нього ніяк, без нього нереально настроїтися на правильне духовне життя. Укріпи всіх Господь.